Польща поступово припинила діяльність притулку для біженців з України. Відповідний законопроект схвалив уряд країни, повідомляє польське радіо. Згідно з ним, з першого листопада так звані центри колективного розміщення біженців з нашої держави у Польщі прийматимуть лише представників захищених груп, а саме пенсіонерів, вагітних жінок та людей з інвалідністю. Наразі кожен має право на безкоштовне проживання у такому центрі протягом перших трьох місяців після прибуття до Польщі. Також і низка інших країн вже раніше змінила умови для наших біженців, зокрема Німеччина з першого квітня для українських біженців, які прибули до цієї країни після цієї дати, більше не отримувати допомогу за програмою «Громадянська допомога». Натомість вони піддаються під дію закону про допомогу шукачам притулку, що передбачає менші виплати. Швеція взагалі відмовилась від автоматичного надання притулку українським біженцям. Це пов'язано з тиском на житлові, медичні та освітні послуги. Португалія продовжує надавати тимчасовий захист нашим біженцям, навіть якщо вони вже мають такий статус в інших країнах. Тимчасовий захист надається на один рік з можливістю дворазового продовження на шість місяців. З нами на прямому зв'язку президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник. Будемо говорити про обмеження для біженців з України в європейських країнах. Пане Василю, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, вітання вам і вітання вашим глядачам.
Пане Василю, якщо говорити про Польщу, бо вона найближча наша сусідка, і там значна частина наших громадян шукала прихисток від російської агресії. Зокрема, у Польщі такий статус біженців мало близько одного мільйона українців. Крім того, багато інших громадян України мають інші офіційні підстави для проживання у цій країні. Але якщо говорити про статус біженців і те, що зараз Польща змінює правила гри, про що це свідчить, на вашу думку?
Це свідчить про те, що війна, котра йде вже четвертий рік, ну, скажімо так, устоялася в їх головах, вони вже відносяться до тих процесів, котрі відбуваються в нашій країні, як до постійних, і вони відносяться до тих людей, котрих до них приїздять вже зараз, ну, скажімо так, менш поблажливо у порівнянні з тими, хто заїхали раніше. Вони спостерігають за тим, що в нас відбувається. Звісно, що переживають за нас, вони нам співчувають, але при цьому всьому вони розраховують, що українці, котрі на четвертому році війни приїздять до Польщі, почнуть більш активно включатися в пошук роботи, в навчання, в соціалізацію, що люди будуть заробляти гроші, які будуть використовувати на себе. Перша хвиля пройшла, к усім іншим хвилям вони будуть відноситись більш, скажімо так, зважено. Хоча, тим не менш, якщо подивитися на дані Національного банку України, в минулому році Україну залишило майже п'ятсот тисяч людей, а в цьому, за їх прогнозом, буде близько двохсот тисяч людей. Тобто виїзд з України продовжується, але він вже не має таких значних обсягів у порівнянні з минулими роками.
Пане Василю, на вашу думку, це, що починають зменшувати виплати для біженців з України, це е, пов'язано з тим, що ці країни більше хочуть стимулювати українців за кордоном йти на роботу, чи це буде як такий фактор, аби люди поверталися додому, навіть якщо вони проживають в містах, які активно знаходяться е, під російською атакою в нашій країні?
Ну, звісно, коли мова йде про нас самих, ми сподіваємося, що до нас будуть завжди ставитись більш поблажливо, до нас будуть відносити, до нас будуть відноситись з якоюсь такою мірою, що да, в них війна, ми їм співчуваємо, але при цьому всьому я хочу зауважити, що зменшення виплат, зменшення виплат по безробіттю, надання житла і таке інше відбувається не тільки з українцями, але взагалі з будь-якими шукачами притулку з будь-якої країни світу. Наприклад, в Німеччині будуть зменшувати виплати по безробіттю для тих людей, котрі потенційно можуть йти працювати, вивчати мову, шукати собі не просто роботу, а й підвищувати свою кваліфікацію. Німеччина, ну, рахує гроші. Вони порахували, що тільки за рахунок того, що будуть зменшені виплати для іноземців, котрі прибувають до цієї країни, бюджет Німеччини збереже від одного до двох мільярдів євро. А якщо вони ще й підштовхнуть людей, котрі до них приїхали, йти на роботу, працювати та сплачувати податки, ну, зрозуміло, за рахунок податків вони отримують ще більший зиск. Всі просто вміють рахувати гроші. І українцям потрібно, особливо тим, хто зараз знаходиться за кордоном, розуміти, що платити гроші просто за те, що ми приїхали з України, ну, найближчий час такого навряд чи відбудеться.
А, як, ну, але ж ми говоримо про те, що значна кількість українців пішли на роботи за кордоном. Ну, зокрема, якщо це ми говоримо про Польщу, і наш вклад в економіку Польщі теж суттєвий. Ми можемо десь провести паралель, скільки ми вклали в економіку Польщі, а наскільки поляки допомогли нашим біженцям?
Є цифри по Польщі та по Чехії, що на кожну вкладену крону у Польщі, у Чехії, Чехія отримала п'ять крон зверх, а в Польщі ця різниця сягає сім разів. Тобто на один злотий, котрий пішов на виплати для українців, польський бюджет отримав сім злотих додаткових надходжень. Але, наприклад, на прикладі Німеччини ми можемо побачити, там один мільйон сто тисяч українців мають статус тимчасового захисту, і при цьому всьому працює близько двохсот вісімдесяти чотирьох тисяч. Тобто мова йде про те, що ну, приблизно кожен п'ятий лише працює, а четверо з цих п'яти на роботу і не йдуть. І тому зрозуміло, чому уряд тієї чи іншої країни намагається ще більше підштовхнути українців, аби вони виходили на роботу і працювали.
Пане Василю, а от якщо в Польщі українці йдуть на роботу, а в Німеччині не йдуть, то з чим це пов'язано? А мовний бар'єр?
В першу чергу, зрозуміло, це мовний бар'єр. Друге, Німеччина завжди робила ставку виключно на працевлаштування людей на кваліфіковану працю. А Польща допускала спокійну можливість працювати звичайними різноробами, тому що і мовний бар'єр набагато нижче, і вимоги до робітників нижчі. А з іншого боку, в Німеччині достатньо високий рівень соціального захисту, коли родина, там, де чоловік, жінка та четверо-п'ятеро дітей можуть взагалі не працювати, а жити на ту соціальну допомогу, яку надає німецький уряд. Ну і якраз німецькому уряду це не дуже подобається, бо в них є власні співгромадяни, про яких якраз уряд і повинен е, піклуватися. А українці, котрі заїхали, ну ту допомогу, яку надають, за неї потрібно дякувати і не бути, скажімо так, утриманцями на шиях німецьких платників податків, бо це не подобається місцевому населенню в тому числі.
Пане Василю, ви, напевно, теж спостерігали цю тенденцію, що українці, очевидно, шукають краще місце під сонцем. Вони виїхали з нашої держави через повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Були в Польщі, помінялися там правила гри, поїхали в Німеччину, бо там краще. З Німеччини можуть ще якусь іншу країну переїхати, де будуть більше соціальних гарантій для них, як для біженців. Чи це буде тривати така можливість? Чи все-таки Європейський Союз десь теж буде це, так би мовити, прикривати такі маршрути?
Ця музика не буде грати вічно, скажімо відверто, і тут потрібно розуміти для себе, що кожна країна на якийсь момент часу може виділити додаткові гроші зі своїх бюджетів, аби підтримати ті чи інші верстви населення або підтримати, наприклад, біженців. Але розраховувати, що це буде відбуватися постійно, ні, постійно це не буде відбуватися. І я рахую, що в найближчий час майже всі країни Європи почнуть скорочувати виплати. І знову ж хочу підкреслити, це не стосується виключно українців, це стосується всіх іноземців, котрі заїздять у пошуках притулку, чи ті люди, котрі приїздять і хочуть жити виключно на соціальну допомогу, як робило багато людей, коли вони приїздили до, наприклад, Ірландії або приїздили до Німеччини. Потроху такий соціальний туризм, він буде скорочуватись, закриватися.
Пане Василю, якщо людина вирішує вже повністю, що вона, наприклад, в Німеччині не хоче мати статус біженця, а хоче легалізувати себе в інший спосіб, тому що не планує повертатися додому в силу різних обставин, там, можливо, її будинок знаходиться, дім в окупації, або немає вже куди повертатися. Чи багато ви бачите таких людей, які просто подають документи, там, можливо, на громадянство, чи просто змінити свій статус біженця?
Я не можу сказати такої інформації по Німеччині, не відслідковував, а ось Польща практи-, практично з дві тисячі двадцять третього року вже почала пропонувати українцям відмовлятися від статусу, від статусу тимчасового захисту і отримувати, е, посвідки на тимчасове перебування у Польщі, котрі видаються одразу на три роки. А в той самий час, коли статус тимчасового захисту, він діяв на один, на два роки. І ця тенденція, я впевнений, буде продовжуватись і в інших країнах. І ми знаємо, що в березні дві тисячі двадцять шостого року статус тимчасового захисту повинен завершити свою дію. Це пов'язано з очікуванням, що війна закінчиться. І всі, хто перебувають в тих чи інших країнах Європи, вони мо-, зможуть змінити свій статус або у зв'язку з тим, що вони там навчаються, або вже працюють, або навіть вже хтось купив собі житло. Тому виганяти українців, е, з Європи, ну, практично ніхто не буде робити, особливо тих, хто захочуть, е, змінити, м, статус, е, м, свого там перебування з тимчасового захисту на якісь інші, м, юридичні документи, юридичні підстави, котрі дозволять їм залишитися в Європі.
А, а оцей статус тимчасового проживання, що він дає по факту людині? Вона не буде отримувати соціальних виплат як біженець, але що отримає взамін, чи буде отримувати якісь виплати?
Мгм. На-, Насправді відмінність, е, статусу тимчасового захисту від статусу там тимчасового постійного перебування, ем, фактично на сьогоднішній день, е, нічим не відрізняється. І в тому, і в іному випадку людина може спокійно почати працювати, заробляти гроші і отримувати безпосередньо ті самі соціальні виплати, які отримують і місцеві мешканці. З єдиною різницею: статус тимчасового захисту передбачає кінцеву дату закінчення дії цього статусу. М, Станом на зараз це березень дві тисячі двадцять шостого року. Е, А якщо людина отримує статус тимчасового за-, е, м, тимчасового перебування, то цей статус розрахований на три роки. А якщо це буде на постійне перебування, то він взагалі не обмежується за часом.
Пане Василю, ви казали, що ніхто українців з Європи, в принципі, виганяти не буде, просто будуть пропонувати інші варіанти, я так розумію, узаконити своє перебування. Це пов'язано все-таки більше з безпековим питанням, з що європейці хочуть допомогти нам вижити в цій війні, чи все-таки з тим, що вони хочуть отримати людський ресурс? Вибачте за таке формулювання.
На жаль, воно не дуже коректне, не дуже гарно звучить для нас всіх, але це правильний вислів. Насправді, європейські країни, котрі зараз нам допомагають перемогти в цій війні, після закінчення військових дій стануть нашими головними конкурентами у боротьбі за повернення українців назад на батьківщину. І якщо ми розраховуємо, що більша частина українців повернеться в Україну, я впевнений, що держава наша буде робити відповідні кроки, аби українці поверталися, то, наприклад, Німеччині не потрібно нічого робити для того, аби втримати українців в себе. Достатньо просто подивитися на рівень заробітних плат. Мінімальна заробітна плата станом на сьогодні в Україні дорівнює вісім тисяч гривень, а мінімальна заробітна плата, яку може отримувати українець у Німеччині, складає майже сто десять тисяч гривень. І оця різниця якраз і буде тим чинником, котрий буде втримувати людей від повернення назад на батьківщину.
З однієї сторони, європейці рахують гроші, вони скорочують видатки нам на підтримку наших біженців, але з іншої сторони пропонують альтернативи, щоб потім мати е, нових громадян своєї країни, якщо я так десь би підсумувала.
Так, так. І якщо і можна одразу говорити, що вони будуть не мати не тільки нових громадян своєї країни, вони будуть мати додаткові робочі руки, вони будуть мати додаткових платників податків і вони будуть мати додаткових споживачів товарів та послуг, котрі виробляються в цих країнах. Ну, вони отримають свою вигоду, і їх не можна в цьому звинувачувати, а постійно потрібно пам'ятати, коли в дійсності був масовий потік українців до Європи, європейські країни допомагали українцям отримати житло, роботу, допомагали і виплачували, і виплачують соціальну допомогу. За це їм потрібно говорити дякую, але не забувати, що ми все рівно хотіли б, щоб українці, котрі зараз знаходяться в Європі, поверталися назад на батьківщину, бо без українців, ну, не буде України.
А в цьому питанні, ну, в мене, пане Василю, до вас тут, виходить, два запитання. Перше, як ви бачите, яка країна найбільш зацікавлена в тому, щоб українці залишалися в ній після завершення повномасштабного вторгнення? І друге питання, напевно, складне, як нам мотивувати людей повертатися додому, навіть як ви навели приклад, різниця в зарплатах очевидна.
Якщо говорити про те, яка країна зацікавлена більше, аби українці там залишилися, будь-яка країна світу хотіла б, щоб до них приїхали трудові мігранти, котрі в них бу, які в них б шукали роботу, соціалізувалися, де їх діти би навчалися в місцевих вишах, в місцевих школах, ставали потенційними новими громадянами, і будь-яка країна світу залюбки б відмовилась, якимось чином виштовхнула би тих людей, котрі не хочуть працювати, котрі є соціальними утриманцями, і котрі не хочуть соціалізуватися. І, скоріш за все, це після війни так і відбудеться. А тепер питання, яким чином повернути українців назад на батьківщину. Зрозуміло, що батогом ніхто нікого загнати не зможе. І економічний чинник буде достатньо серйозним, впливовим на рішення людей, котрі будуть замислюватись над тим, повертатися або не повертатися. Тому нам потрібно шукати інші важелі впливу на людей. І мені здається, самим головним буде побудова в Україні країни свободи, свободи слова, свободи вибору, свободи переміщень, свободи ведення бізнесу, мінімалізація бюрократичних бар'єрів, мінімалізація податкового навантаження. Якщо це все відбудеться в Україні, то не тільки українці будуть повертатися, не тільки обсяги міграції з України зменшаться, але я впевнений, що до нас захочуть приїхати і мешканці інших країн, котрі захочуть розвивати свій власний бізнес, котрі захочуть розвивати себе і розвивати разом з усіма нами нашу країну, нашу батьківщину, нашу Україну.
Ну, знаєте, це ми так намагаємося вже з часу відновлення незалежності створити таку країну, і навряд чи нам це вдасться в перші місяці після завершення повномасштабного вторгнення, аби люди поверталися. Бо чим довше люди знаходяться за кордоном, тим більше шансів, що вони там соціалізовуються. Діти йдуть до школи, є дім, робота, перспективи навіть, може, намальовуються.
Кожен день, так, кожен день, коли продовжується війна, коли українці знаходяться за кордоном, знижує вірогідність повернення українців назад на батьківщину. І ми в дійсності опиняємось в ситуації, коли нам потрібно постійно комунікувати, нам потрібно постійно намагатися знайти м'яку силу, котра буде зв'язувати Україну та українців, котрі знаходяться за кордоном. Бо, знову ж таки, повернення українців спричинить наш швидкий розвиток і відбудову після війни. Якщо ж не повернуться, масово не повернуться ті люди, котрі знаходяться за кордоном, повстане питання, а хто насправді буде працювати в Україні, хто буде працювати на будівельних майданчиках, хто буде працювати навіть в офісах. І це питання, яке, на мій погляд, буде впливати ще довгі, довгі, довгі роки після закінчення війни на наше потенційне економічне зростання та на наші історичні перспективи.
Пане Василю, якщо говорити про те, що маємо станом на зараз, я знайшла соціологічне дослідження, щоправда, не дуже свіже, це дослідження лютого місяця, що лише тридцять один відсоток біженців планують нині повертатися до України. Це дослідження робив Центр економічної стратегії на основі соціологічного опитування агенції «Інфосапіенс». Це песимістичний сценарій, однак про, про розвиток оптимістичного сценарію нині для України не йдеться з огляду на перемовини про завершення війни та внутрішню ситуацію в країні. Йдеться в цьому дослідженні. Пане Василь, відсоток українців, вони ж щоразу коливаються, але десь, в принципі, залишаються в межах сталого третина тих, хто поїхали за кордон, не планують повертатися. Це ми можемо сказати, що це ті, хто вже соціалізувалися там, на вашу думку?
Насправді, будь-яке соціологічне дослідження показує відношення до того чи іншого питання людини в конкретний період часу. Тобто, Зараз, коли ми не бачимо кінця війни, в людей є песимістичні настрої, і вони не хочуть повертатися на Україну, вони хочуть виїздити з України, і вони не бачать майбутнього для своїх дітей. Але після того, як закінчаться військові дії, після того, як ми побачимо світло в кінці тунелю, коли ми зрозуміємо, що Захід не тільки на словах, а й в конкретних діях буде нам допомагати відбудовувати нашу країну, я впевнений, що відсоток тих, хто захоче повернутися, він буде збільшуватись. Але знову ж таки, я так само живу в Україні, я так само дивлюсь на те, що відбувається, і станом на зараз я прогнозую, що близько сімдесят відсотків українців, котрі знаходяться за кордоном, вони навряд чи повернуться в Україну.
Ви кажете сімдесят відсотків.
Я бачу, що біля сімдесяти відсотків українців навряд чи повернуться в Україну. Я розумію, що після закінчення війни ми навряд чи побачимо стрімке економічне зростання. Потрібно бути реалістами, і після відкриття кордонів близько півтора-два мільйони українців таки поїдуть або до своїх родин, котрі вже знаходяться за кордоном, або їх родини будуть тут в Україні, і люди поїдуть за кордон, аби заробити грошей і прогодувати свої родини, котрі залишаться на батьківщині. Я розумію, що ми опинимось в унікальній ситуації, коли Захід буде давати нам гроші на відбудову, а ці гроші нема буде кому відпрацювати. І тоді перед нашою країною повстане питання залучення трудових мігрантів к нам сюди, на територію України. І задля того, аби нам уникнути проблем з залученням людей, аби нам бачити перспективи повернення українців, аби нам розібратися з проблемою внутрішньо переміщених осіб, котра в нас існує ця проблема ще з дві тисячі чотирнадцятого року, нам потрібно працювати над новою стратегією державної міграційної політики на період до дві тисячі тридцять п'ятого року. І не чекаючи, коли ці виклики настануть, вже зараз наша Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, котру я очолюю, разом з Інститутом демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи Національної академії наук України працюємо над першими кроками для побудови, для підготовки до написання стратегії державної міграційної політики на період дві тисячі тридцять п'ятого року. І саме головні питання, котрі закладаються в цю стратегію, відповіді на які якраз ми і будемо шукати, це відповіді на три питання. Питання номер один. Яким чином можна повернути українців, котрі знаходяться за кордоном? Питання друге. Яким чином ми можемо скоротити обсяги трудової міграції з України? Питання третє. Яким чином ми можемо залучити до України талановитих іноземців, котрі потенційно стануть частиною нашої української нації?
Пане Василю, я так розумію, що станом на зараз на ці три питання у вас відповіді немає.
Вони є, ми над ними працюємо, але частково я на них вже відповів, частково ці відповіді будуть закладатися в саму стратегію, тому далі буде цікавіше.
Якщо говорити про те, як нам втримати людей, аби не їхали на роботу за кордон, це, очевидно, піднімати зарплату тут на місцях. А якщо говорити про так,
Ну, ні, ми не можемо підняти заробітну плату в Україні до рівня Німеччини, ми не зможемо підняти заробітні плати тут в Україні до рівня Польщі. Потрібно створювати правила гри, щоб людям було тут цікаво займатися бізнесом, щоб вони розуміли, що вони можуть не просто ходити і на роботу і отримувати заробітну плату. Вони тут можуть започаткувати свій власний маленький бізнес. Вони можуть до цього власного маленького бізнесу долучити своїх рідних, близьких. Вони зможуть його масштабувати, вони зможуть його розвивати. Україна повинна стати країною свободи підприємництва, і саме це зможе втримувати людей м'якою силою, не закритими кордонами, м'якою силою самореалізації людей на батьківщині. І саме таким шляхом ми зможемо потроху зменшувати обсяги трудової міграції з України.
а оці чинники будуть працювати для того, аби ми запрошували до нас талановитих іноземців?
Насправді, якщо ми подивимось на ті процеси, котрі відбуваються в світі, в світі багато країн, котрі є біднішими, аніж Україна, да, достатньо багата кількість країн, де люди отримують заробітну плату набагато менше, аніж у нас тут зараз під час війни в Україні. І до нас можуть поїхати люди. Але саме головне питання, звідки ми будемо брати цих людей, з яких країн ми їх будемо запрошувати, на яких умовах ми їх будемо запрошувати, чи буде в нас система залучення людей, я маю на увазі система документообігу, настільки спрощена, щоб людям було цікаво їхати до України. Бо і для іноземців є теж вибір. Є поряд Польща, котра потребує трудових мігрантів, є Німеччина, котра потребує трудових мігрантів. І я можу навіть провести паралелі. Так само, як ми будемо з європейськими країнами конкурувати за наших українських співгромадян в поверненні їх сюди на, до нас на батьківщину, так само ми будемо конкурувати і за залучення трудових мігрантів з інших країн. І я хочу заспокоїти всіх глядачів, котрі думають, що як тільки ми скажемо, що до нас будуть їхати мігранти, вони віднімуть всі наші робочі місця, їх сюди приїдуть, ну, натовп, мільйони і таке інше. Цього не відбудеться. Україна, на жаль, станом на сьогодні поки не виграє боротьбу за власних громадян, і тим паче вона не може виграти боротьбу за трудових мігрантів, за котрих, до речі, конкурують в усьому світі.
Якщо говорити про трудових мігрантів, то на які роботи ми будемо їх запрошувати?
Це дуже гарне питання, але йому повинно передувати інше питання. А яку економіку ми насправді будемо будувати? Якщо ми будемо будувати аграрну країну, де будуть використовуватись ще ті радянські технології, коли люди працювали руками в полях, ну, зрозуміло, нам будуть потрібні люди некваліфіковані, з бідних країн світу і таке інше. І навпаки, якщо ми будемо будувати країну military high-tech, якщо ми будемо будувати країну, де будуть створювати космічні кораблі, то, скоріш за все, нам будуть потрібні висококваліфіковані кадри зі Сполучених Штатів Америки, з Німеччини, з Великобританії. Все залежить від того, яку країну ми будемо будувати, яка економіка в нас буде, і які галузі економіки в нас будуть розвиватися. Але це вже питання не до мене, це вже питання до економістів і до представників Кабміну.
Пане Андрію, але от питання, яке до вас, напевне, чи ви бачите, є запити від розвинених країн, аби долучатися до відбудови безпосередньо не тільки грошима, а так би, а й ділом, приїжджати сюди і працювати?
Я можу сказати, що, наприклад, відбудова енергетичної, енергетичної інфраструктури, котра йде зараз під час війни, вона відбувається силами німецьких компаній. Сюди заїздять представники Німеччини, громадяни Німеччини, і вони працюють у нас тут вже зараз під час війни. Так само і до нас і заходять, і хочуть, і будуть заходити представники польських компаній і інших європейських компаній. Бо після закінчення військових дій Україна може стати таким собі величезним будівельним майданчиком, на який можуть заходити будь-які компанії з Європи, будь-які компанії з розвинутих країн світу. Бо в нас буде що відбудовувати, бо в нас можливо не тільки інфраструктуру збудувати, а в нас можливо будувати і нові промислові підприємства. В нас все рівно є де все це будувати, в нас є робочі руки, але якщо їх буде не вистачати, ну будемо залучати іноземців, бо чим вище буде рівень життя, тим більше зацікавленості жити в такій країні будуть відчувати не тільки громадяни України, але і мешканці інших країн світу.
Пане Василю, якщо підсумовувати нашу розмову, ми багато тем сьогодні з вами зачепили, але вернемося до того, що обговорювали під час першого блоку, що чекає українських біженців у Європі. То якщо тут підвести риску, які би ви дали поради і на що людям сподіватися?
В будь-якому випадку саме головне, щоб якомога скоріше була перемога, скоріше, щоб закінчилися військові дії, а потім, потім не опускати руки і розуміти, що окрім нас самих ніхто Україну не відбудує. Інші будуть просто допомагати, але відбудовувати будуть Україну саме ті, хто захочуть тут жити.
Дякую вам, що знайшли час та можливість бути з нами сьогодні в ефірі. Нагадаю, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник був з нами наживо. Пане Василю, дякую, бажаю спокійного вечора.
Дякую за запрошення. Бережіть себе. До побачення.